Вітаю! Хочу подарувати вам вірш, який називається «Віддзеркалення». Люди цінують свою самобутність і неповторність свою. Втім, забувають про істинну сутність, отримують те, що дають. Люди бояться втратити волю і незалежність свою. Так завдають і собі, й комусь болю, отримують те, що дають. Люди втрачають самовладання, живуть у запеклім бою, прагнуть здійснити завітні бажання, отримують те, що дають. Люди про усмішку знають дзеркальну, прокинутись мріють в раю і забувають закон цей фатальний, отримують те, що дають. Люди шукають себе на планеті, навіть в чужому краю, знайти хочуть істини апологетів, отримують те, що дають. Замість у собі, що мають пізнати, виходять на нову стезю, продовжують ззовні щастя шукати, отримують те, що дають. Втрати постійні у пошуках ззовні, одна за одною ідуть, серце відкрити своє не готові, отримують те, що дають. А треба в любові себе розчинити, яку всі у собі знайдуть, беззастережну любов всім дарити й отримають те, що дають. 10 травня 23 року.